Що не стіна, то витвір мистецтва. Тут і легендарні тракторні війська, які тягнуть розбитий рашистський танк, і літак «Мрія», що знищили окупанти. Спочатку це все увіковічили на поштових марках, а криворізькі художниці вирішили за їхніми мотивами створити вже мурали. Робота над картинами кипить щодня. Художниці збираються у вільний час навіть увечері. Створення перших малюнків розпочалося ще 3 роки тому. Батьки захотіли, аби замість білих стін біля дитячого майданчика малечу радували саме персонажі з популярних мультфільмів. Тоді за діло взялися Юлія та Евеліна. Зараз же вони вирішили трохи оновити раніше намальовані мурали та додати їм яскравості. Але все зайшло значно далі.
Ми вирішили намалювати одну патріотичну картину, але у нас якось так закрутилося, ми за одною другу, третю.
Так, минуло 2 місяці і з'явилося вже 4 патріотичні мурали. На один такий йде від 2 до 3 днів кропіткої роботи. Потрібно промалювати всі деталі, додати написи та залишити якісь акценти від себе. Придбати фарбу допомагають місцеві жителі, каже майстриня Юлія. Сама жінка не має художньої освіти, але дуже любить малювати та зробила це своїм хобі. Тепер же тішиться, що може радувати патріотичними муралами всіх навколо.
Перша була в нас дівчина, потім пес «Патрон», потім марка «Мрія», ну і, звісно ж, марка «Доброго вечора, ми з України». Спочатку ми, звісно, робимо ескіз олівцем, але дуже погано це нам бачити, потім вже красками малюємо. Дуже важко, великий формат.
Зараз, як і вперше, 3 роки тому долучилася до створення муралів і Евеліна. Дівчинці лише 13 років. 6 з них вона займається в художній школі. В майбутньому планує поєднати своє життя з мистецтвом, тому зараз набиває руку.
Мене покликали, я погодилась. Тому що літо, діти на дитячому майданчику гуляють. Чому ні? І мені подобається малювати. З дитинства малюю, тому захотілося.
Мурали облюбували місцеві жителі. Яскраві малюнки однаково подобаються і дітлахам, і дорослим. Приїжджають зробити світлини на фоні зображень навіть з інших куточків міста. Так, про цю цікаву локацію із соцмереж дізнався В'ячеслав. Чоловік вже 2 роки фотографує мурали Кривого Рогу та наносить їхнє розташування на мапу, аби городяни та гості міста могли також їх побачити.
Муралів таких більш-менш масштабних близько 80, але поменше, в принципі, полотен, то вже десь 150. Ну, найбільше, звичайно, подобається те, який макет марки у нас. І Аладін, в принципі, це моя одна з найулюбленіших дитячих казок.
Тому не міг залишитися байдужим.
Днями художниці мають завершити мурал про тракторні війська, зокрема, додати легендарну фразу «Доброго вечора, ми з України». Зараз чистою на цьому паркані залишається лише одна стіна, тож планують вже невдовзі оздобити малюнком і її. Зізнаються, що точно там буде, ще не придумали, але обов'язково щось патріотичне. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.